Українська конституція починається неправильно. Зараз поясню. Вітаю, мене звати Сергій Панасюк, я український професор права, і поговоримо про деякі цікаві речі в Конституції України. Ну от просто подумайте, в США Конституція починається зі слів «Ми народ Сполучених Штатів». У Франції французький народ урочисто проголошує. А в Україні? Давайте подивимось. Верховна Рада України від імені українського народу. Ну, з перших слів вже щось не так, правда? І, до речі, народу України, а саме громадян України всіх національностей. Ну, по великому рахунку ми можемо казати про те, що народ – це громадяни, а не етнічні українці. Виражаючи суверенну волю народу, вони від нашого імені виражають нашу волю. Спираючись на багатовікову історію українського державотворення на основі здійснення українською нацією усім українським народом права на самовизначення. Досить цікава історія, якщо ми подивимось, українська нація пишеться з маленької букви, а український народ з великої. Ще раз підтверджуючи те, що більше Конституція любить громадян України, а не етнічних українців. Бо український народ – це громадяни України, українська нація – етнічні українці. І написані вони з маленької букви. Поїхали далі. Дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя. Ну, просто спитайте себе або своїх родичів, гідно ви живете? А Конституція вам це гарантує. Ну, або Верховна Рада від вашого імені вам це гарантує. Гідні умови життя. Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. До речі, це ті зміни, які були внесені в 2019 році на рахунок НАТО і Євросоюзу. Я нічого не маю проти Євросоюзу і НАТО, але записувати це в преамбулі Конституції, ну, не так. Неправильно хоча б з точки зору конституціоналізму. Це можна було б записати окремим актом, а не міняючи преамбулу Конституції. Я так думаю. Прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну і правову державу. Що таке демократична соціальна правова держава, ми з вами проговоримо, коли будемо обговорювати статтю першу. Це буде в наступних відео. І найцікавіше, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. Згадали всіх. Верховна Рада, виявляється, відповідальна перед Богом, а ще у них є совість власна. Цікавий факт. Попередніми, нинішніми, прийдешніми поколіннями. Тобто, по суті, вони за нас відповідають перед всіма.
Керуючись актом проголошення незалежності, який був схвалений 91-го року. До речі, це також дуже цікава історія, адже Конституція прямо посилається на акт незалежності, а той, в свою чергу, посилається на Декларацію про суверенітет. Це, по суті, три конституційних акти, історичних конституційних акти, які один за одним йшли і дійшли до прийняття Конституції України. Приймає цю Конституцію основний закон України. Тобто Конституція України – це основний єдиний закон, писаний акт, який вони від нашого імені нам подарували.